сімнадцятирічний Олександр Левченко став майстром спорту України з боксу. Вже у п'ять років Сашко відвідував тренування. Прикладом для нього завжди був старший брат – боксер Владислав Левченко.
Займаюся з п'яти років, почав з дитячого садка. Почав тому, що мій брат займається спортом, тобто пішов по його стопам. І перші роки це були такі дитячі роки. Потім з часом, коли більші були змагання, їздив на різні арени, з часом почав розуміти, що кохаю цей спорт.
Зараз брат Олександра захищає Україну на передовій.
Брат мене дуже сильно надихає, це людина, якою я горжуся, це для мене приклад. І якби не він, то нічого би в мене не було. Отак.
Сашко – триразовий чемпіон України з боксу та срібний призер Європи. Перший свій чемпіонат виборов у тринадцять років. На міжнародному турнірі з боксу у Сербії минулого року пройшов до півфіналу змагань, де поступився супернику з Індії.
Коли мені було дванадцять років, це був перший чемпіонат України, але тоді я став бронзовим призером і через рік, через рік вперше я став чемпіоном України в місті Бердянськ. Це було неочікувано, я б сказав, але я багато працював і, в принципі, в мене все вдалося. Після цього мій шлях став розвиватися дуже швидко. В вересні я став знову чемпіоном України в місті Покровськ. І потім ми готувалися до чемпіонату Європи в місті Тбілісі, Грузії. Там я став срібним призером чемпіонату Європи. І після цього ми вирішили з Валерієм Анатолійовичем, що мені потрібно змінити тренувальний комплекс. І я переїхав в Харків виступати з них. Після цього я став в Одесі знову чемпіоном України втретє. Потім ми зробили трошки відпочинок з тренерами і почався коронавірус.
Цього року на республіканському турнірі з боксу Олександр провів чотири переможні бої, виборов золото та став майстром спорту.
Перемогу отримав боксер із Червоного кута Олександр Левченко.
Дуже добре виступив в тому році в місті Сербії на міжнародному турнірі, поступився в полуфіналі чемпіону світу з Індії в дуже такому рівному поєдинку, я рахую. Тому я зробив відпочинок собі після чемпіонату України, відпочив трошки і з новими силами зараз поїхав в Білу Церкву і став нарешті майстром спорту.
Зараз Сашко навчається в Харківському вищому фаховому коледжі спортивного профілю. Та починав він з Мукачевської дитячо-юнацької спортивної школи у тренера Валерія Вишньова.
Він йшов по путі свого старшого брата, яку він користується у нього дуже великою повагою. От, це ж все-таки брати, прикладом хорошим. От.
Ну і це у нього, якщо так взяти, то він, це вже більше як десять років він займається. І я, я кажу, що це, цього результату майстра спорту я чекав вже давно. Він був і призером, неодноразовим чемпіоном України, він був призером Європи. От. Він входить вже декілька, вже багато років входить у склад збірної України. Одну мету, одну ціль він вже, як кажуть, здобув, тобто став майстром спорту. Я дуже радий, для мене це велика радість.
Каже, з початку війни для проходження підготовки команда боксерів переїхала з Харківщини до Коломиї.
Дуже подякувати нашим воїнам З С У, які боронять нашу країну і дають змогу тренуватися, жити нормально. Хотів би подякувати своєму першому тренеру Валерію Анатолійовичу за вклад, який він вклав в мене, за всю працю і час, потрачений на мене. Хотів би подякувати своїм, своєму батьку, який зараз захищає нас. Хотів би подякувати своїй мамі за підтримку, подякувати всім своїм друзям і своїй дівчині.
Олександр готується до Кубку України з боксу серед дорослих. Він вперше візьме участь у боях з боксерами вікової категорії до двадцяти двох років. Мріє здобути свою найвищу перемогу та стати чемпіоном Олімпійських ігор.